Доброго ранку, шановні глядачі, з вами знову я, Комко Anatoliy, ви дивитесь Anatoliy with CAM, і я знову йду в ВТК, бо зараз знову ранок, четвер, 8 ранку. Я сьогодні не запізнююсь. Я майже ніколи не запізнююсь, но блін. Сьогодні я взагалі не запізнююсь, по жорсткому, так що, да, такі от пироги. Конкурсна робота, блін, ще не готова, а завтра в 4 часа має бути захист. Це взагалі фаталіті. Я вже давно не викидав влоги, ну блін, немає часу, я все время монтую цей ролик. Скоро виложу його в ВК. Так що все, погнав я в ВТК. Вот Таня, вот Саша, яка завжди никається. А у нас велика перерва, я буду хавати.
Я сейчас, короче.
Да, я. Славик приніс нам павербол. Ні, все по путьому. Приніс, і тут от Віталік його крутить. Коротше, Мільйон років вже зробив.
Я його зробив.
А ну,
Конець я зламав, я його зробив.
Воу-воу-воу, як там крутиться жорстко.
Давай, я хочу його так от.
Він же стоїть чи ні? Коротше, суть в тому, що ти кисть розминаєш, да? І воно там дуже жорстко, коротше, розкручується і чуть ли з рук не виривається.
Хорошо. Хорошо пошла.
Да? Тобі нравится?
Хорошо пошла.
Получаєш задоволення? А ну, покажи, як воно виривається.
Да, Да, О, да.
Йомою. Пускай. Йомою, пульсує дико. Вау, прикольно.
Ще давай. Нема салфеток?
Толік, що ти робиш?
Для чого ти салфетки?
Толік, що ти робиш? Ти підйом.
Хороший ракурс.
Да, именно той, який надо. Звідси як то не Ні, нормально.
Ні, ну збоку качество, по-моєму. Ні, от опусти нижче, тоді.
Опусти, Дашу.
Нічого собі, все, блядь. А він собі сразу пару штук. Просив одну, а тут вже пару штук.
Доброго дня! Поки Толіка нема на місці, ми рішили зняти неправдоподобне відео про руку. Путешествие руки по коледжу.
Ця рука нічого не робила.
Там не так. Ця рука не тільки нічого не крала, вона ще нічого не робила. Мене рука не грузиться. Рука, допоможи мені.
Я бегу на помощь, погодите. Что не делается?
Мене не грузиться ВК.
Не грузится ВК. Пара? Нет. Надо нажать F5.
Воно не грузиться. О, Боже, що робити?
Что надо делать?
Рука
Ребутать, ребутать. Рука придет на помощь. А какой из всех ребутать? Что ребутать?
Що ребутать? Все ребутать.
Что жати, что жати, что жати? Это должна была сделать рука. Ну ладно, мы идем дальше спасать мир.
А може знайдемо Толіка?
Йдемо на поиски Толіка.
Почекай, треба поправити камеру. Оп. Огонь. А интересно, де він?
Йдемо 208.
Отличный варіант. Найдемо Толіку. Тут його не може бути. Стоп! В 208 може бути Вілером.
Йдем.
А ми все-таки зустріли <clears throat> одну особу. Леди Гага. Я все сделаю спокійно. І тут Толіка теж нема. Ти будеш щось брати хавати? Пока спрячу руку. А где Толік?
Діма знає.
Сейл. Чо нам пити?
Може, Толік.
Да, в поисках Толіка. Ми знімаємо фільм про руку.
Get the fuck out.
<laughs> Толік. Опа, здорово, ми знімаємо фільм про руку. <laughs> Да. Я знімаю фільм про руку.
Дома поснимаешь свою руку.
Подивишся?
Ну, о, відос, бери. Йо. Интересно, ми Толіка не йдемо? О, диви, він, короче, з Толіком, короче, в корнях. Надо, короче, спитати здорово.
Почекай секунду, о, здорово, пацани.
Де Толік?
Не знаю.
Він пропав.
Ми шукаємо.
Ладно.
Да.
Прям шукаємо на вулиці.
Йдем.
Не біло.
Зараз ми підемо, коротше, бабліца трошки рубанем.
Ні, ми заплатимо по цим счетам.
Ми заплатимо?
Да.
А ми прям вовнутрь?
Да.
Блін. А там можна знімати, інтересно?
Там камера стоїть, так що можна. <laughs>
Ми їм допоможемо. Ну ладно, ми просто зайдемо і.
В поисках Толика. Продолжение, часть 2.
І так. Ми вже 10-й день шукаємо Толіка.
Уже все замело.
Абсолютно. Что же делать? Скоро кончится уже, наверное, память, короче, тут. И мы не сможем найти Толика. Он, короче, ВТК. Толян вроде ніколи з цієї сторони не ходив і не знімав, блін.
Ні.
Тут на перервах <clears throat> не дуже багато народу. І тут тако, короче, заходиш, тако, тако, тако заходиш, тако, та-дам! Як в фотки.
Вінницька тут два злодія.
Як в фотки.
Всю інформацію можна знайти на сайті VTK VNUA.
Да.
Да, там все написано, все.
А тут, короче, пацани хреначили гору сніга.
Ну, сейчас.
О, можна подивитись на себе трошки в стекло. Интересно, де Толік? Класно, воно так чітко стабілізує. У мене руки трясуться, як в наркомана. А теперь так бегом, короче, тут.
Он, блядь.
Мы его нашли.
Опа, мы нашли.
Прошло 12 лет, и мы его нашли.
А рука ні.
Нет, уже без руки.
Я ампутировали.
Толя, здорово. Этот день должен был настать. В тебе нема твоєї камери, що ти будеш робити?
Я буду хавати.
Приятного аппетита. Тобто тобі важніше похавати, ніж зафігачити свій блог?
Ні.
Ага.
Риба і пари.
Секундочку. И опять появляется рука. Нет! Ти диш, ти диш, ти диш. Розкажи, зачем ти знімаєш свій блог?
Щоб через декілька років показати своїм дітям.
І вони піп.
Вони подивляться. І скажуть: "Йомаю, батя, та йомаю, ти красава, ти з такою фігньою страдаєш".
Ти крут, да? А тепер, наверно, всі дівчата і
Таня, я в тебе чимось є.
<laughs> жіночки коледжу дуже хвилюються вопросом, скажи, ти підеш на бал.
Що, тут прям так і сказати?
Прям вот так і вот.
З якою рукою?
Лево чи право? Ну, важное дело. С левою?
З Людою.
Ти шо? Он не назвал Юда.
А з якого вона курсу? А не молодовато трошки?
Нормально.
В общем, Толік, ми тобі зробили ще 15 часов роботи, треба зверстати весь відос. Так що, удачі.
Да, дякую.
Поставлю дома собі в рамку. А потім, через 50 років, продам за хренову тучу денег. Тільки.
Guess who? You miss me? Jessica Simpson, sing the chorus.
When you walked through the door, it was clear to me you're the one they adore, who they came to see. You're a rock star. Everybody wants.
Back by popular demand, now pop a little Zantac for antacid if you can. You're ready to tackle any task that is at hand. How does it feel? Is it fantastic? Is it grand?
Ні, come, come get it, come, come, come get it. Це цю маєш?
Ні-ні-ні, там тум-тум-тум, тан-тан-таран тарарарарам, пум-пум-пум.
Наркоман.
Даже
Вона є в друзях.
Шановні, вже 6 вечора, я ще в 310, як бачите, вже блін, нікого немає. Ну, зараз Славік прийде, от бо вже всі розійшлися, бачите, 6 годин. Що, не видно? О, 18:05. О, думаю, ще півчаса посижу, буду валити додому і буду вже вдома доробляти, бо це, блін, не знаю, це конкурсна робота, це фатально. Завтра має бути готова, розумієте, завтра має бути готова. Ще почти нічого немає. Ну як, ну почти все є, ну блін, ще зліпити треба розумно і доробити. О! Так що, вже доробили плакат, бачите, от так от, ні, от. От, доробили плакат оцей, вже давно ми його робили. Ну як ми. Віталій Бортник робив, а я так асистував чуть-чуть. От, так що такі от пироги. А зараз слухаю те, що він мені на стінку музички кинув, то взагалі. Все, коротше, буду далі робити. Все, буду вже валити додому, вже 18:50 майже мама дзвонить. Я прям угадав. Алло? Алло? Да. Ні, а що, вже йти? Де Славік? Де Славік? Ні, я... От, заходив якийсь дивний хлоп, я не пам'ятаю його. От, неважливо. Коротше, маман сказала, що скоро, не скоро ще мені виходить, бо вона ж там задержується, щоб разом вже валити додому. Так що ще почекаю і... Я вже знову закрив. Ну нічого, скоро буду вже валити додому. Я чув, як говорив Славік. Я чув це. Я це чув.
Він, наверное, в аудиторії. Вот він! Не сходи с ума, не жалей ни о чем. Нарешті, все, я з вільною душою.
Сиди дома.
Ні, все, я вже то вже йду додому.
Дома сиди. Сиди дома.
Йду додому. Все, я вже пішов додому. Все. Пішов. Ні. Купа людей, купа людей. Я біля міра жду маман. Сьогодні на диво тепло вже ввечері, бачите, таке болото. Вже сніг тане, всі такі какашки і всякі річечки такі неприємні. Скоро всі будуть в болоті одному ходити. Вот, ну, коротше, жду. Жду, наверное, десь півчаса прийдеться ждати. Це ж жінки.